Привіт! Я Мацкевич Марія, власниця розсадника Mary Plants. У нас сьогодні вперше за довгий період немає дощу, і тому я пропоную прогулятись розсадником, подивитися, які зараз півонії. Вони можуть бути ось такі зелененькі із ледь помітними відтіночками осені, як Америка, а можуть бути ось такі мега яскраві, як Nick Shaylor. Кожна півонія особлива, кожна півонія має своє забарвлення листя і кожен сорт чарує по-своєму. Тому запасаємося чаєм, ставимо мені лайк на це відео, пишемо коментар і йдемо гуляти розсадником, дивитися, які ж зараз півонії в горщиках. Вони по-особливому красиві. І пам'ятайте, кожну півонію, яку ви побачите в цьому відео, ви можете замовити на моєму сайті.
А почнемо ми із оцих прекрасних півоній Nick Shaylor. Вони дуже яскраві. Як ви можете помітити, тут є найрізноманітніші відтінки на листі. Жовтий, помаранчевий, червоний, багряний, пурпуровий і такий ледь винний відтіночок. Вони дуже і дуже красиві. А ще Nick Shaylor має красивенні величезні квіти, які на початку квітування ніжно-рожеві, а далі набувають білосніжного кольору. І одна із його найкращих особливостей, що ось ці прекрасні півоніки Nick Shaylor квіти мають аромат лимона. Такі легкі цитрусові нотки. Дуже-дуже красиві. І подивіться, які ж вони яскраві восени. Так, я показувала цю півонію в попередньому відео з оглядами листя півоній, але я маю її показати і сьогодні, тому що це фантастична Green Lotus, яка має незвичні квіти, нетипові для півонії і таке ж нетипове красиве винне листя. Воно під кінець буде іще з фіолетовим відтіночком. Дуже і дуже красиві. І ось оцей відтінок листя півонія Green Lotus набула лише тому, що у мене були заморозки. І якби не заморозки, вони б і досі залишалися б такі зелененькі. Тому що вони тільки-тільки поступово починають змінювати своє забарвлення. І далі будуть ще більш красиві. А ще мені дуже-дуже подобається півонія Shirley Temple. Так, я про це буду говорити часто. Ну, тому що як можна не любити ось ці такі красивенні листочечки? Боже, подивіться, колір бордо. Деякі з них таким винним відтіночком. А там всередині вони ще зелененькі. Так, деякі вже починають підсихати. Ну, осінь, мороз, все природні процеси. Але більшість ось такі красивенні.
Довго не затримуюсь на цій, підемо далі. Але показати я вам мала Shirley Temple. Фантастична, як квіти, листя і взагалі весь рік класнюча. На цій лінії півонії попереднього разу, коли я робила огляди, було не так багато червоного листя півонії. Сьогодні трішечки більше, тому піднімаємося ось сюди вверх до бочки <laughs> з водою для поливу. І звідти будемо спускатися вниз, кожного сорту робити огляди. Ось тут у мене першенькі, які стоять ці лінії, це Pink Parfait. Дивіться, в них тільки починають змінюватися забарвлення і ще не всі кущі. Деякі з них зелененькі. У деяких жовтувато-помаранчеве листя, тоді як інших уже таке більш насичене пурпурове, багряне. І кожен кущик виглядає по-іншому. Pink Parfait дуже класний пізній сорт із фантастичними рожевими квітами, яких пелюсточки наче воскові, начебто їх хтось зліпив із воску, а не вони створені природою. Фантастичні листочки, фантастичні квіти і взагалі дуже класна півонія тим, що має ще й бічні бутони. Вони довго квітують. Цього року вона квітувала починаючи з 15 червня. Тобто пізно-пізно. А поруч, здавалось би, схожі, але такі різні, Chiffon Parfait. У них теж красиві квіти, красиві листочки, але зверніть увагу, тут уже присутні більше жовто-помаранчеві відтіночки, вже не так багато червоного, а більше спочатку жовтіє листок, а потім поступово трішечки червоніє. Так, ось. Хоча деяких кущів, як бачимо, ще зелененькі листочки. Chiffon Parfait. Прекрасний Chinook. Його хотіло багато моїх підписників, а коли він з'явився, щось пішло не так. Chinook. Дуже красиві такі листочечки. Теж, як бачимо, змінилися лише верхні листочки, своє забарвлення. Нижні ще залишаються трішки зеленкуваті, але це тимчасово, тому що декілька днів морозних і все. Всі будуть ось такі багряні. Багряні будуть листочечки. Тоді, як деякі з них будуть мати навіть ось такий фіолетовий відтінок. Але, бачите, нерівномірно, нерівномірно абсолютно змінюється забарвлення листя, і кожен кущик виглядає по-своєму, по-своєму красиво.
Ось цей сорт мені дуже подобається, Alan Rogers. Вони класні для зрізу. У них невеликі квіти до 12 см, 15 в діаметрі, білосніжні, але у них є бічні бутони. І за рахунок бічних бутонів вони дуже довго квітують. Дивіться, дивіться, які красиві листочки. Вони більше винного кольору із легким таким фіолетовим відтіночком. Хоча деякі кущики спочатку пожовтіли, а потім вже почали змінювати забарвлення на багряні. Тобто, бачите, поруч ще стоять навіть зелененькі, а ось ці вже у нас такі осінні-осінні. Дуже-дуже гарненько. Поступово. Верх змінився, низ зелений, стандарт. Але квіти у них фантастичні. Уже більше, більше кольору змінили Зефон. Ми їх бачили в попередньому відео. І так, пам'ятаєте, вони ось такими крапочками змінюють забарвлення листочків. Нерівномірно, і від цього вони теж дуже-дуже класні. Зефон. В швидкому режимі покажу вам Амалію Олсон. Ось така вона червоняста. Поруч Paul Wild. Багряненький, багряненький, насичений такий красивенний колір. Ось, це ми вже частинку з вами пройшли і рухаємося ось туди далі вниз. Kansas. От Kansas, до речі, це дуже такий цікавий сорт, тому що у них листочки, до речі, можуть залишитись ось в такому вигляді. Ледь-ледь там змінять своє забарвлення по краю листочка на пурпуровий. І все, і в такому стані потім до них і прийде пізня осінь, коли листочки засихають. Але буває так, що Kansas встигає змінити своє забарвлення листя повністю, і тоді вони набувають ось такого багряно-фіолетового відтінку. Більшість. Хоча можуть, звісно, і залишитись в зеленкуватому стані. Це теж вважається нормою саме для цього сорту. Це у нас прекрасний Kansas. А це таке трішечки скручене красиве листячко в Top Hat. У них красивенні квіточки незвичні, тому що мало кому подобається анемоноподібна форма квітків. Ну що ж зробиш? Добре видно у них численні стемодії в центрі квітки. Але ж дивіться, у них іще й красивенні листочки. Нестандартні, такі дещо з хвильками, це не хвороба, це все нормально, так може бути. Це особливості сорту. Як і в Паулофей, то в Хет такі дещо-дещо закручені листочки. Як бачите, вони змінюють нерівномірне забарвлення листя від краю до центру і поступово-поступово забарвлюються всі-всі осінь.
Білосніжна, прекрасна вояж. Так, тут зараз немає квітів, ми дивимося на її красиве осіннє листя, але варто було б згадати, які вони були красиві навесні. І зараз теж у них класні листочечки, які змінюються поступово. Деякі кущики швидше, деякі кущики повільніше. Це все зв'язано з тим, як навесні кожен кущик реагував на пізні заморозки. Комусь дісталося більше весною, та й восени швидше змінив своє забарвлення на ось таке прекрасне пурпурове. А хто менш підмерз, залишається іще досі зелененьким. Ну, осінні заморозки це все виправлять. Десь буде ось такий красивенний. Правда ж краса? Ви погоджуєтесь? Ну і наостанок покажу вам іще раз Nick Shaylor. Але це в іншому місці він в мене стоїть, і тому у нього тут інше забарвлення листя. Так буває. Один той самий сорт, але в різних умовах, тому що тут він захищений будинком і не так сильно підмерзає. Тут процес старіння листочків відбувається повільніше. За рахунок цього вони іще зелененькі, не встигли змінити до кінця своє забарвлення. Але з часом всі також набудуть осіннього красивого забарвлення. Попередніх було Кетрін Фонтейн, але подивіться, яка вона сьогодні. Тоді вона у нас тільки-тільки змінювала забарвлення. Трохи часу, трохи низьких температур і все. Більшість кущів уже набули свого яскравого кольору. І ще не всі, і ще будуть змінюватися, але кожен із них набуде красиво, яскраво малинового такого відтіночку.
Сподіваюсь, сьогоднішнім відео я вас переконала, що півонії красиві не лише 4 дня в році, коли квітують, як заявляють деякі мої підписники в інстаграмі. Я дуже прагну, щоб з часом було більше людей, які розуміли, що півонія красива з квітами, з зеленим листям і безпосередньо восени, коли вони забарвлюються в різні відтінки жовтого, помаранчевого, червоного, багряного, винного і навіть фіолетового. І важливо пам'ятати, що як зима, як весна, півонія теж красива. Так, взимку є певні суперечності, але все ж таки там теж можна знайти свої плюси. Ну, зокрема, тому, що ми ходимо в надії кожного дня перевірити, як там наші півонії, чи не проклюнулись раптово там червоні носики, чи не показались їх брунічки. А навесні, ну, весна – це приход нового життя, і прокидаються півоніки, проростають перші червонясті листочки, і все, ти вже чекаєш надії далі, далі, далі сезону. І півонія однозначно красива в будь-яку пору року. А якщо це півонія, вирощена в горщику мною, Mary Plants, її можна садити весь рік. Так, зараз можна замовити, відразу висадити в сад і навесні насолоджуватись її красивими квітами. Ну, а зараз красивим листям. Тому обирайте свою красуню на сайті maryplants.com.ua, насолоджуйтесь її красою весною, взимку, навесні і безпосередньо влітку.